Вітаю, вельмишановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки чи навпаки, а також коментувати, розповсюджувати і таке інше. Я намагаюся якось поменше длубатися у цих московських соцмережах, і не тільки соцмережах, <laughs> а все, що в них доступне в інтернеті, тому що це викликає в мене такий блювотний рефлекс, скажімо так. Ну, брехня на брехні брехнею поганяє, але ж, ну, я ж уже вам розповів, хто такі московити. Вони живуть брехнею. Це національна риса, так, цього народу. І от іноді там можна вичитати таке, що, ну, здається, вже, ну, не лізе ні в які ворота. Але ж коли спілкуєшся з москалями чи дивишся, що вони пишуть там, то розумієш, що вони цим живуть. Так, вони цим живуть, вони в це вірять. Яка б це нісенітниця найстрашніша, найжахливіша не була. Я називаю це ефект кентавра. Ну і пізніше я вам скажу, чому. Ну, наприклад, підводячи підсумки минулого року, що вони написали, що української армії вже як більше як 3 місяці немає, вона зникла і разом із озброєнням. Тобто відбулася, ну, фактично вже вдалося вирішити питання демілітаризації України. Тобто, як вони прив'язують, це кентавр. Як писав один український поет, до пупа жінка, там кобила. Тобто, ніби дві реалії: є жінка, так, існує жінка, існує кобила. Так, але в поєднанні в такому їх немає. Це міфи стародавньої Греції. Але в них цей кентавр живе. Так, ну а як же? Ну поставили ж завдання перед собою в так званому СВО, а насправді агресивній війні Московії проти України, це досягти демілітаризації України. І от як може зникнути зброя в Україні? Тільки разом із українською армією. І це по московському, ну, логіка в цьому є. До пупа жінка, там кобила. Так. Ой.
Слово і явище українська армія є. Але те, що її вже немає, і вона зникла разом з усією зброєю, це припасоване. Оце припасоване одне до другого. Воно не буває, не може бути в реальному житті існувати. Але в головах московитів, тому що вони ж походять від андрофагів, тобто людоїдів, така річ існує. Тобто, якщо в нас скрізь тризна в Україні, хто б там всі наші ну, <laughs> попередники, всі наші пращури, вони організовували тризну з приводу смерті своїх вождів, своїх царів, і там знаходилися тільки кістки тварин. Так, тільки кістки тварин. Домашніх чи диких тварин, які вони вполювали. А у московитів там знаходиться безліч кісток людей, розщеплених так само, для того, щоб витягнути відтіля мозок поживний і смачний. Тобто оця річ, оцей кентавр, поєднання з одного боку свійських тварин, а з другого людей. У них воно, ну, напевно, на генетичному рівні. Так діє московська пропаганда. Вона бере реальні два факти, які в реальному житті ніколи не поєднуються, і створює з них кентавра. Так. Наприклад, у Макіївці українська армія і українська зброя, якої вже 3 місяці немає, так, роздовбали сотні московських агресорів і окупантів, які прийшли на нашу землю вбивати українців і вбивають, це роблять кожен день. Так. Реальний факт. Але московити ліплять з нього кентавра. Так. Туди присобачують якісь перемоги, не знаю, реальні чи нереальні, які вони досягли нібито в Донбасі, і от вже виходить у нас кентавр. З одного боку роздовбана оце все ПТУ, це все училище, де там сотні їх сиділо, святкувало Новий рік, вони приїхали сюди вбивати українців і святкувати оце свято на чужій землі організували. Так.
І їх шарах усіх. <laughs> Там же ж видно, що там нічого не могло залишитися, і ніхто не міг залишитися живий. Це ідіоту повинно бути <laughs> зрозуміло, дивлячись на ті всі відео і на ті всі знімки. Але десь у них там вони просунулися на 2 чи на 3 кілометри на Донбасі, і оце вони ліплять одне до другого, і виходить оцей кентавр, або кентавр Рогозіна, як я називаю. <laughs> Він на реальному факті поранення власної дупи зліпив з цього факта кентавра і відправив осколок до нечі, <laughs> до Макрона. От є там такий цікавий персонаж, який час від часу кидається мир організовувати, перемовини організовувати з Путіна, зазирати йому в очі, там, що він там хоче побачити, я не знаю. Ну от це слабка ланка у НАТО, він вважає. І Рогозін туди йому посилає цей осколок із малявою, з відповідною, і пише їм про те, що ось, бачите, українці такі-сякі поранили мене. Ось осколок з моєї дупи. Ну, він каже, що там ніби не з дупи витягли, а із його хребта. Так. Але, ну, насправді це з дупи, я б <laughs> не брав би його до рук на, кажуть, місці Макрона. Але що ж виходить тоді? Що виходить? Який кентавр? А кентавр той, що виходить ніби так, що він такий-сякий мирний турист, так, приїхав до Донецька для того, щоб пообідати там, в ресторані, відзначити свій день народження і все. А тут прокляті так укропи взяли і шарахнули по цьому ресторані. Напевно, з вашої французької зброї, там, напевно, маркування було. У нього на дупі ж теж, мабуть, маркування є. І от з цього всього зліпили отакого кентавра. Я не знаю, чи Макрон там уторопає про те, що це кентавр. Але ось ми з вами вже зрозуміли, що московити, їхня вся пропаганда, все їхнє життя – це кентавр. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і вдачі, і нашої перемоги над цими окупантами, над цими вбивцями, над цими, ну, все, що є наймерзенніше, яке прилізло на нашу землю, його ніхто не просив, а воно лізе і продовжує лізти сюди, як ота зараза.